Коли береш до рук книгу Всеволода Нестайка «Тореадори з Васюківки», розумієш, що й ти частенько разом зі своїми друзями опинявся у подібних ситуаціях веселих пригод. Незвичайні події, які відбуваються з головними героями Явою і Павлушею, захоплюють і переносять читача до Васюківки, аж у метро, до станції Клуня, станції Крива Груша, де борсається нещасна свиня Манюня. Без сліз і сміху читати «Тореадори з Васюківки» неможливо. Павлуша Ява, насправді його Іваном звати, найкращі друзя і напарники. Гострий на язик дід Салимон каже про них: «Одно Ява і Павлуша пішли. От то хлопці, орли, соколи, гангстери, а не хлопці, нема на них буцегарні». Павлуша і Ява роблять дошкульні витівки не тому, що злі за характером. Їм хочеться, щоб про них слава гриміла на всю Васюківку. Енергія фонтанує з хлопців, тому вони вигадують різні штуки-викаблуки. За характером Павлуша і Яви дуже схожі, але більшим винахідником і лідером у дружніх стосунках є Іван. Це він вигадав випустити пугутькало у клубі під час лекції на тему виховання дітей у сім'ї, влаштувати бій биків з головною героїнею коровою Контрибуцією, зробити підводного човна з напівзатопленої плоскодинки. За своїм характером хлопці добрі, сміливі та співчутливі до чужого горя. Вони могли б не ризикувати здоров'ям і життям, коли почули з глибини колодязя плаксиве щеняче скимління. Як цікаво читати про всі веселі пригоди є Павлуші та Яви, кмітливих та винахідливих героїв Всеволода Нестайка. Здається, що сам автор такий же веселий, кумедний чоловік, що добре знається на дитяч... дитячих характерах. З гумором, іронічно і одночасно з тим милуванням описує своїх героїв. Книга Всеволода Нестайка «Тореадори з Васюківки» і її герої Ява і Павлуша стали моїми найкращими друзями. Якщо ви бажаєте, щоб ця книга стала і вашим другом, приходьте до нас в бібліотеку, щоб познайомитися із цією цікавою повістю.